Кожен день Надії Алєксієвої з села Трибухівці Меджибізької громади починається з догляду за мамою. Розповідає, останні 2 місяці до родини навідуються працівники мобільної бригади. Вони надають медико-соціальну допомогу вдома. Медсестра вимірює тиск, перевіряє рівень цукру в крові та консультує, як полегшити щоденний догляд.
92 в неї стався інсульт, і вже 5 років ми її доглядаємо. Важко це всі виконувати ці роботи, тому що людина хвора і тим більше вона трошечки запогано говорить, дуже треба до неї прислухатися і розуміти це все. Ой, але ну як, це наша мама.
Таку допомогу в громаді надають в межах ініціативи «Всетурбота». Це частина українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Для людей з обмеженою мобільністю програма працює тут 3 місяці. За цей час допомогу надали 150 мешканцям, розповідає регіональна координаторка проєкту Оксана Драч.
У нас гарна співпраця з місцевими соціальними і медичними службами. Ми спільно шукаємо проблемних людей з проблемами і спільно вирішуємо їх потреби і проблеми. Тобто команда виїжджає до маломобільних людей, визначає їх основні проблеми, потреби соціальні, медичні, психологічні,
Мобільні бригади відвідують родини кілька разів на місяць, каже медична сестра Наталія Панасюк.
Приїжджаємо в сім'ю, визначаємо їхні потреби, проблеми, міряємо тиск, цукор, підгузки, пеленки, урологічні прокладки, вологі серветки, протипролежневі матраси. Це все ми видаємо людям при потребі, це все абсолютно безкоштовно.
У складі команди медсестра та соціальний працівник. Працюють вони не лише з пацієнтами, а й з доглядальниками.
Коли люди доглядають за своїми рідними, вони менше уваги звертають на себе. Вони забуваються за себе, можна сказати. Вони всю свою увагу, всю свою підтримку вони віддають людині, за якою вони доглядають.
Щоб берегти від емоційного виснаження, для доглядальників організовують зустрічі взаємодопомоги, говорить регіональна координаторка.
де вони діляться власним життєвим досвідом, власними ситуаціями, підтримують один одного. Вони можуть там розкритися, вони можуть там відпочити, відволіктися,
Залучають до таких зустрічей і психологів.
щоб трішки розвантажити психологічно, переключити наших доглядальників, надати техніки, можливо, психологічного розвантаження.
На зустрічі приходить і Алла Іванівна з Трибухівців. 6 років вона сама доглядає за мамою. Розповідає, у жінки деменція і хвороба часто проявляється агресією.
Трошки відволіктися, трошки якби віддихнути, бо я тільки з нею сама в хаті.
Нині проєкт працює в пілотній Меджибізькій громаді. Наступною до ініціативи долучатимуть Новоушицьку, каже регіональна координаторка проєкту Оксана Драч. Надалі планують охопити всю Хмельницьку область. Ірина Дуднік, Оксана Євтухова, Суспільне новини Хмельниччина.